Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота, вільні вироби, шкурничок-м'ясничок в шкіряних ножнах і ремінь, ширина ремня 5 см, дворядна фіксація на кобурній застібці, пряжка тризуб, латунь, лиття. Щодо ножа, ніж виконано зі сталі 50Х14МФ, медична нержавійка з твердістю 57-58, з десятим кутом, з агресивним різом, без мікрофаски. Цільове призначення: розібрати поросятко, кролика, нутрію, косулю. Для кістки такий кут заточки не підходить. Різ агресивний. Модель називається шкурничок-м'ясничок 1, оскільки є така сама модель шкурничок-м'ясничок 2 з більш масивним руків'ям. На даному зразку ви бачите ергономічне руків'я. Сам ніж ергономічний, зручно лежить в руці. Повторюсь, цільове призначення — працювати по м'ясу, салу, розібрати поросятко, кролика, косулю. Для захисту ріжучої кромки ніж розташовується в шкіряних ножнах. Фіксується в ножнах на кобурну застібку, на хлястик. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. Дякую за увагу.